Всім привіт! Мене звати Валерія, я професійний тренер з тенісу. І рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні будемо з вами розбирати розминку. Взагалі, для чого вона потрібна, як її виконувати, які вправи використовувати перед тренуванням, як правильно розігріти тіло, підготувати себе до навантаження, як не отримувати травми, для чого взагалі потрібна розминка. Я вам покажу топ своїх найкращих вправ, які я роблю перед тренуванням. Я вам покажу різні варіації вправ від складних до більш легких. Ми будемо з вами говорити про найпоширеніші три помилки, які роблять аматори, які я бачу майже кожен день на кортах. Не забудь підписатися в кінці цього відео, поставити лайк і напиши в коментарях взагалі, як тобі мій контент. Робочого дня. Дякую. Чому саме зараз, коли я записую відео, вони включили цю їбатню? Я вважаю, що розминка – це необхідний ритуал перед тренуванням. По-перше, ви розігріваєте, готуєте себе до навантаження, розігріваєте свої суглоби, м'язи, зв'язки. І да, я той тренер душніла, який змушує всіх своїх учнів розминатися. Навіть якщо ви прийшли на перше тренування, я завжди кажу, що перше тренування починається в мене з розминки. Після складного дня, наприклад, ви просиділи цілий день на роботі, або ви прокинулись рано вранці, ви ще тілом і мозком не готові до навантаження, ви ще не готові до того, що вам доведеться реагувати, дивитися на м'яч, що вам треба буде згадувати те, що ви робили на минулому тренуванні. І от розминка – це ідеальний варіант для того, щоб себе підготувати перед тренуванням. Запам'ятайте одну просту істину. Чим краще ваш рівень гри, тим більше ви маєте віддавати час на розминку. Так, приходити заздалегідь на тренування, так, починати з суставної розминки, далі переходити до бігу і поступово ускладнювати ваше навантаження. Це потрібно для того, щоб ви швидше включалися в робочий процес. У вас тренування триває 55 хвилин. Уявімо картину, ви 15 хвилин розминаєтесь, включаєтесь. Якщо ви дуже добре граєте, багато бігаєте, дуже сильно викладаєтесь, тобто ви прям не перше тренування, коли ми граємо з місця, да, там не півроку навіть займатися, а набагато більше, там 2-3 роки. Якщо ви не розминаєтеся, ви віддаєте цей час на розминку на корті. От ви прийшли, пограли на хавкорті, це 5 хвилин, пограли на задній, це 10 хвилин. Пройшло 15 хвилин вашого тренування, ви ще не встигли нічого згадати нового, ви ще не встигли почати щось вивчати, ви ще не встигли нічого, просто взагалі за тренування. Простіше, приходимо заздалегідь на тренування за 5-7 хвилин. Я думаю, кожен тренер дозволяє в себе на місці тут розминати. Або на будь-яких кортах знайти місце, де можна розім'ятися хоча б на місці, а на своєму корті вже зробити пробіжку легку. На перших тренуваннях, якщо ви граєте 2-3 місяці, це важливо, розминка важлива, тому що ви ще не вмієте правильно робити технічний рух. Наприклад, є вправи, наприклад, є удар форхенд, на якому дуже сильно задіється передпліччя, зап'ястя. Якщо ми не розминаємось, ми можемо десь рванути різко руку. Це вже травма. Наприклад, якщо ви любите грати з подачею на рахунок, ви не розім'яли плечі, ви стаєте одразу подавати, Ви раз теж рванули собі плече, потім ми відновлюємось місяць, два, три, скільки там потрібно, тижні. Потім ми знову повертаємось і знову наступаємо на одні й ті самі граблі, що ми не розминаємось, в нас все болить після тренування. Я вже не кажу навіть про заминку після тренування, Бог з нею. Хоча б розминайтеся, будь ласка, ну порухайтесь ви після роботи, це ж такий кайф відчути, що в тебе тіло живе, функціональне, що ти можеш рухатися, коли як не зараз, <laughs> коли ми всі ще молоді, можемо це робити. Для мене ще розминка – це маленька така рухливість протягом дня для того, щоб мої суглоби, мої м'язи правильно працювали, ті, які мають навантажуватися під час тенісу. А по-друге, це ще така додаткові вправи на мобільність. Я вам зараз буду показувати протягом відео вправи, які я виконую з резинками, без резинок, які я виконую на місці, більш складні вправи, легкі вправи. Якщо у вас не вистачає поки що мобільності, рухливості ваших суглобів, ви можете їх робити в більш легкому варіанті, але в будь-якому разі ніколи не нехтуйте розминкою. Так що я сподіваюся, навіть якщо ви не хочете розминатися, я вас залякаю і ви почнете це робити. <laughs> Розминку ми починаємо спокійно, з голови йдемо донизу. Будь ласка, не сильно поспішайте, не робіть якихось різких рухів. Я буду пояснювати вправи, як їх правильно виконувати. І якщо не зрозуміло, краще перемотуйте, зупиняйте відео, повторюйте разом зі мною, можливо, так вам буде зрозуміліше. Деякі вправи на вигляд будуть здаватися дуже дивними, я про це знаю, але я ці вправи не з голови придумала, я їх шукала, по-перше, дивилася на інших експертів, по-друге, мене навчив мій тренер розминатися, з яким я займаюся в залі. Ваня, дуже тобі дякую. Ти, звісно, не подивився це відео, але ти маєш знати, що ти зробив дуже класний внесок в мою розминку, яку я зараз показую всім своїм учням, яку я обожнюю, яку я сама роблю перед кожним тренуванням. Якщо я тільки починаю працювати, тобто в мене перше тренування за сьогодні, всі бачать, що я роблю розминку, і знаєте, як це працює? Вони такі: а що ти робиш? А що це за цікаве вправі? А ну покажи мені, давай я з тобою зроблю. І всі далі розминаються. <laughs> Так, дивіться, ми починаємо з голови. Це будуть нахили вперед-назад. Я не буду вам показувати кількість повну, яку я роблю. Нахили в бік мають бути. Ось тут не можна робити кругових рухів. Кругові рухи головою не можна робити, наскільки я знаю, тому що збільшується тиск, кров типу поступає більше в голову, і це може призвести до запаморочення. Робити нахили в бік сюди, нахили сюди в бік. Це ви розминаєте м'язи шиї. Робите це не дуже різко, маєте відчувати, до якого порогу ви можете дійти, тобто не потрібно ще більше тягнутися. Дивіться, на розминці ви саме розминаєте, тобто це не мають бути легкі повільні рухи, коли ми саме тягнемо. Тобто це не стали, завмерли і тягнемо максимально, і ось тут у вас розтягується, а це більш такі динамічні рухи, раз туди, раз туди. Можете робити, наприклад, 5 нахилів вперед, 5 нахилів назад, 5 нахилів в бік, в інший бік.
Голову розім'яли, далі переходимо до плечей. Всі вправи робимо розслаблено, нікуди не поспішаємо, опустили плечі, починаємо робити кругові оберти, руки напівзігнуті, робите, наприклад, там 5-6 вперед і 5-6 назад. Маєте відчути, як рухаються ваші лопатки, як ви розкриваєтесь, як вам стає тепло ось тут. <laughs> Далі переходимо до наступної вправи, яка, можливо, не всім сподобається. Ставимо руки долонями вниз, одну руку розкриваємо, іншу ставимо вниз. Розкриваємо вниз, розкриваємо вниз. Тут ми розминаємо предпліччя, плечі, ротацію таку виконуємо. Далі ми додаємо нахили корпусом. Тут ми розминаємо знову плечі і бічну сторону преса нашого, який дуже класно у нас працює в тенісі на скрученнях. Теж все робимо десь від 5 до 7 разів. Далі це можуть бути ліктьові оберти в одну сторону, в іншу. Саме це можуть бути ось такі прямі оберти, теж 5 вперед, 5 назад. Вправи ви можете обирати самі, деякі вправи вони на одну ту саму частину тіла, але якісь більш складні, якісь більш легкі. Далі моя улюблена вправа. Ноги так само стоять десь ширше плечей, ми робимо, наче когось штовхаємо в бік, тут голова на місці, поворот стопи, стегна розвернулись і в іншу сторону. Не забуваємо розім'яти обов'язково зап'ястя, складаємо їх, лікті притиснуті, тільки долоні рухаються. Можемо їх розминати ще ось так. Право-ліво теж на себе, від себе. Можемо розминати їх ось так. Це для того, щоб розім'яти пальчики, щоб вони потім міцно тримали ракетку нашу. Дивіться, три найпоширеніших помилки, які виконують аматори під час розминки. По-перше, вони не розминаються, або якщо вони розминаються, вони її виконують занадто різко. Тобто це якісь такі вправи раз, два, щось там кинули, різко зробили, непонятно, що там прохрустіло в них, вони думають, що так буде краще. Боже, в мене аж поперек заболів. Друга помилка – це коли вони на розминці використовують стретчинг, тобто вони розтягуються. Що це може бути? Це ось це моя улюблена вправа, коли вони завмерли і оце тягнуться. Це неправильно. Це може бути виконуватися лише в динамічному варіанті, коли ми просто нахиляємось, піднялись, нахиляємось, піднялись, тобто на кожен крок. Нахиляємось, піднялись, але ніяких ось таких завмирань, що ми тягнемо носочок на себе, або ми тягнемо і хочемо відчути, що ми розтягуємось, це не можна робити перед тренуванням. Дивіться, якщо ми перед тренуванням саме розтягуємось, наш м'яз, наші зв'язки ось так натягуються, і під час потім навантаження вони не стають еластичними, і під час навантаження ми можемо зробити різкий рух, і ось так наша зв'язочка, яка була, зробить ось так, вона відпускається в якомусь місці, і може бути такий надривчик. Тому ми маємо її зробити еластичною, її розігріти, особливо, якщо це взимку. Звісно, що влітку її простіше розігрівати, але Все одно потрібно це робити. Ну і третя помилка може бути, це коли людина, наприклад, вміє розминати плечі. Часто ми робимо там кругові оберти, да, там, колись там зі школи ми запам'ятали, що потрібно це робити, а ноги та суглоби ми не розім'яли. Тобто ми, наприклад, перескочили з плечей, пробіглись кружочок і на цьому завершили. Або навпаки, прийшли, розім'яли ось так моє улюблене оце зап'ястя, ой, зап'ястя кажу, стопу, зап'ястя отак покрутили і такі, я готов. Далі ми переходимо вниз, нам потрібно буде розім'яти сідниці, задню частину стегна, квадріцепс, ну і все, що там нижче знаходиться. Ось тут ми робимо, я показую боком відведення тазу назад, вам не потрібно сідати, ми саме відводимо спочатку таз і робимо ось такий нахил, має розігріватися ось тут задня частина стегна. Чесно кажучи, в мене в самої все ось тут ззаду напружується і дуже класно і круто розминається. Теж одна з найулюбленіших моїх вправ, вона трошки дивна, але вона дуже класно мене розігріває. У мене є проблеми з кульшовими суглобами, і я дуже часто люблю її робити. Ноги на ширині плечей, руки перед собою. Вам потрібно одну ногу, наприклад, зараз це буде ліва, залишити на місці, а праву стопу поставити боком до лівої. Тобто одна нога на місці, а цей носок розвертається ось в ту сторону, в мене дивиться, і так само я розвертаюсь корпусом. І так само назад. Скрутилась сюди, вправо, скрутилась вліво. Ліву ногу я не відпускаю, зараз я рухаю лише однією ногою. Одна нога на місці. Робимо це в дві сторони. Ось тут можна робити далі, потім ширше, сіли, це вже більш для просунутих. Якщо вам важко, можете робити без цього, просто повороти. Зараз покажу ось тут боком вам, як це відбувається. Я скрутилась раз, скрутилась два. Покажу вам в різних напрямках. Далі ми переходимо ще до розминки кульшових. Ви можете робити це біля сітки або навчитися тримати рівновагу. Робимо це на місці, можемо підняти руки перед собою, щоб було легше втримати. Піднімаємо коліна і робимо ось такі колові оберти. Ви не допомагаєте собі корпусом, нікуди не рухайтесь на місці, робите в тому діапазоні, де вам комфортно. Я, наприклад, не вмію дуже широко розводити кульшові, тому в мене це коло дуже маленьке. Правою лівою ногою, знову ж таки, 5-7 разів. Старайтеся ось тут, коли робите колові оберти кульшовим, ногу сильно низько не опускати, не робити це швидко, бо це не має сенсу. Ви маєте відчувати, що ви прям розводите ногу. Ставимо ноги широко. Зараз може бути теж незрозуміло. Це наче ми робимо випад, але ось тут ми додаємо розворот тулуба. І піднімаємо руку. Перекат, підняли руку. Перекат, підняли руку. Боже, як я люблю цю розминку, це ужас. Далі в нас це випади будуть, мої улюблені. Випад назад, торкаємось землі.
До речі, для того, щоб нам розім'яти коліна, не потрібно це робити ось так. Достатньо буде присідань або ось таких випадів, як я зараз роблю з перекатами. Один з найкрутіших варіантів розминки для колін – це ви сідаєте вниз, сіли, піднялись на носки. Далі, дивіться, теж покажу спочатку боком до вас. Я піднімаю коліно до себе, підняла, випрямила, повернула назад. Підняла, випрямила, повернула назад. Дуже добре розминається квадріцепс. І, до речі, знаєте, що ви цю розминку можете робити навіть там в залі, хто займається. Ви прям такий рух більш динамічно робите. Я показую всі вправи повільно, тому що я паралельно ще розмовляю і маю думати про те, що я ще й кажу. І одна з таких останніх вправ, ми робимо перекат з п'ятки на носок і переходимо далі. Знаю, що дуже часто, ну, мене тут погано видно, вибачте, але я знаю, що дуже часто люблять робити ось цю вправу, ось це не можна робити, це тільки після тренування. Для того, щоб розігріти ось цю задню частину, ви якраз і робите ось ці перекати, і ви прям переходите з внутрішньої частини на зовнішню і прям з п'ятки піднімаєтесь на носок. Разом з ракеткою ми можемо її тримати ось тут в половину робити, це називається вертольотик, як в дітей. Право-ліво можемо робити вниз. Так ви робите і з правою, і з лівою рукою. Для новачків я рекомендую ще розминатися на місці з м'ячем. Це набивання наверх, набивання вниз, набивання зі зміною поверхні. Якщо все це вмієте, можете ускладнювати вправи. Взагалі, найчастіше я розминаюсь такою еластичною резинкою. Я це роблю для того, щоб мої плечі були мобільними, розігрітими, і це дуже класно допомагає. Ця резинка коштує недорого. Якщо ви захочете, я можу окремо зняти вправи, які можна робити. Далі ви переходите до бігу. Це може бути два кола навколо корту. Повільно додаєте темпу. Так само ви можете робити це приставний, ноги широко. Тільки, будь ласка, не піднімайтесь дуже високо. Да? Тобто підсіли, і ось ми рухаємося правим боком, лівим боком. Дуже добре розминає ще схресний крок. Да? Якщо ви не хочете бігати, ви можете розм'ятися на місці. Це можуть бути стрибки, це може бути піднімання коліна, це може бути захльост назад. Це я тримаю мікрофон, вибачте, якщо що. Також для розминки ніг ідеально підходять човниковий біг, там, де ви робите прискорення, торкнулись, наприклад, лінії, тобто це має бути ось торкнулися лінії, торкнулися цієї лінії, да, тут приставний, раз, і прискорення туди. Всі ці відео ви можете знайти в мене в Instagram, знайти самі, або <laughs> якщо буде дуже багато запитів, я, звісно, зніму відео. Ще додатково для новачків я завжди показую їм, як вони можуть додатково розігріти ноги для того, щоб правильно потім рухатися. Це біг вперед-назад, тільки якомога частіше.
Це можуть бути стали обличчям до сітки. Йдемо на місці, одна нога йде, інша йде просто вперед. Я сподіваюся, я нічого не пропустила, вам було дуже цікаво. Подякуйте мені, будь ласка, за контент. Я дуже сильно стараюся, знімаю актуальні теми для вас. Напишіть в коментарях обов'язково, чи сподобалось вам це відео, які теми ви хочете, щоб я розібрала, і діліться обов'язково цим відео зі своїми друзями-тенісистами. Можливо, хтось не зрозумів, але я ненавиджу, коли нехтують розминку, коли не розминаються. Я за те, щоб, особливо якщо ви дуже круто граєте, завжди розминалися. Я не знаю причин, чому люди не розминаються, окрім лінії.